Дня, ба? Я ну, покажу пшеничку вам таку. Опа. Пшениця посіяна на тридцять п'ять. Е, еліта Амадео тут посіяна в мене на тридцять п'ять сантиметрів міждуряддя. Посіяна вона сьомого жовтня з Ж К У, з рідким добривом. Десь по сто двадцять літрів, так, десь на гектар. Висіяна сівалкою точного висіва, грінплейсом. Норма висіва. Норма висіва десь сорок два кілограма, сорок один з половиною виходило, десь так, плюс-мінус. Ось ми йдемо, ось ось сусідська пшеничка, посіяна на п'ять днів пізніше моєї. Ну, ось, на тридцять п'ять. Така пшеничка. Отам сходи добрі. Все вже така в двох листочках. Висіяна ловко. Така вже стоїть ловкенька. Така прямо в рядочку. Десь сорок штук на метр. сорок п'ять отак от. Ну, є, пробував сіяти і тридцять п'ять кілограм. Ну, тридцять п'ять, десь тридцять вісім кілограм на гектар. Для проби. Подивитися, що буде. Ну, якось так. Тут такий колір якийсь ловкий, такий зелененький. Трошки тут якесь одне ширше міжряддя, да? А ну так, отут двадцять, ось двадцять і ось двадцять. Вийшло сорок. А тут, а тут двадцять і тут, а тут тридцять вийшло. Трохи блуканув. Яка стоїть ловка, а така вже в рядочку. Прямо гарненька. А ось у сусідів стоїть, яка посіяна сплошним висівом. Ну так, два через один якось щось з них так посіяно якось. Не знаю, ну то таке. Ну сама пшеничка яка ось. О. А яка ось. О. Ловка. Так що, думаємо, все добре буде. Слава Богу, сьогодні у нас перше липня. Ой, липня, <laughs> перше листопада. Оце блуканув. Липень. Такий, така вже, такий стан.
Дощики прийшли, слава Богу. Посіяно ще поїду на <clears throat> один участок. Не знаю, не можу доїхати, бо там трохи грязько. Трохи грязько. Доїду, там в мене ще посіяна е, авеню ультрарання американська. Це Амадео канадка. І ще в мене є там е, ячмінь теж канадський Тофіно, теж на тридцять п'ять. І, і ще в мене є ще одна канадська, забувся, спомню. Заклав я демополе, не можу до нього доїхати, там должны вже сходи бути. Демополе заклав, посіяв там три, три, чотири пшениці, одна канадка, ой, одна Амадео, Авеню і оце щось якийсь просів получився. Це, мабуть, сошник забився і горнуло, да? Пригорнуло, що немає. Ну, якось буду, то сніму, щоб було демополе. І попалася мені шпаловка. Посіяв на демополі теж шпаловку, там в три сівалки на тридцять п'ять, теж з Ж К У. Думаю, подивимося, яка буде різниця. Теж сорок два кілограми висів на гектар. <coughs> Зробив. О. І так посіяно все на тридцять п'ять. Отакі рядочки. Така файна. М, Що ще сказати? Забувся третю, як третя. Амадео. А, щас. Амадео, Авеню і Вшив, Вшива вроді. Щось таке. М, Подивлюся там по записям. Оце такі ось на тридцять п'ять посіви. Такі, вроді нормально. Дала погодка трохи доїхати сьогодні. Ось двадцять і ось тридцять. Ну, ось п'ять. тридцять п'ять. На рулетку з собою взяти. тридцять п'ять. Ну, плюс-мінус якось буде. Ну, така стоїть хороша. Уже в двох листочках. Дай Бог, все буде добре. То... А там тоді трошки пізніше подивимося, яка вона буде. Тепло є, слава Богу. Так що хай кущиться. Влага є, випало сімдесят, вже в нас вісімдесят міліметрів випало за октябрь місяць продуктивної влаги. Вже мірники поставили, робимо заміри, все робимо. Так що якось так. Добре. Оце така пшеничка. Нічого. Така впоперек вона. Ну, проти сонечка. Ну, гарненька, гарненька, що тут сказати. Товстенька, гарненька. Ну. Глянемо. Добре.